Доброго часу, це ЕНЕРГОГАРАНТ. І сьогодні в вашій увазі нова модель інвертора, яку ми отримали. Бренд Q-Power. Це у нас зараз 2000 на 2 кВт, 12 вольт. І вони є різні від кВт до 6 кВт, 12, 24, 48 вольтові. Значить, це трансформаторний інвертор. Більше підходить як пристрій безперебійного живлення або для якогось електроінструменту. Він трансформаторний, тому добре витримує перевантаження, добре стартує щось таке потужне з моторами, насосні станції. Видає він синус. Ось показую вам форму, графік, який він видає, малює. Можна глянути. Так, така синусоїда. Викривлення всього 2,3% по гармонікам. Так, значить, що в ньому цікавого? Покажу зараз, поки на акумуляторі зразу. Так. Вон там по нулям струм, власне споживання до 1,5 ампери. Так. По налаштуванням він заточений під акумулятор, під літій наразі. Взагалі-то був під свинець, але ми попросили виробника зробити, щоб був літій. Додатково, а виробник зробив тільки літій. То по свинцю будемо рішати ще питання. Думаю, що будемо просто змінювати прошивку і буде працювати під свинець при зміні прошивки. Літій він зараз підтримує вам літій ферум 4S, літіон 3S. Є можливість регулювати налаштування зарядки, вверх, розрядки низ. Так, струм заряду. Так, зараз я включаю на ньому мережу. Піктограму дивимося. Побачив мережу. Переключився на роботу від мережі і погнав зарядку. До 33 ампер він розганяється на зарядку. Це 33, ну, там мануал іде на 25 ампер пише, в інших джерелах 30, ну і бачимо, 33 ампери дає. Ще вашій увазі додатково зробив графік споживання по струму, синусоїду струму при зарядці акумулятора. Далі косинус фі, Power Factor 0.844, доволі непогано, дуже близько до одиниці.
От. Значить, що в нього ще? Клеми підключення акумулятора, лівий і кулер. Кулер доволі тихий і практично це в мене зараз гудить тут зовсім інше обладнання, а самого його майже не чутно. З цього боку клеми підключення мережі, вхід-вихід. Запобіжники температурні. І в принципі все. Налаштування є по напрузі акумулятора. І режим роботи, вибор типу роботи від мережі пріоритет або від акумулятора. Тобто, якщо у вас це пристрій безперебійного живлення, то він як звичайний безперебійник буде з зовнішнім акумулятором працювати. Якщо у вас буде бажання потім поставити сонячні панелі і перевести його в режим роботи від сонячних панелей, то змінюється режим роботи і він буде пріоритетно використовувати акумулятор. Коли напруга буде доходити до низу акумулятора, буде переходити на роботу від мережі. Ну, наразі я думаю, що це не дуже цікава тема, а от як безперебійник, це на офіси, на будинки, де щоб тихенько працювало, то без сонця, то що треба тема. Насосні станції він пускати буде гарно, бо трансформаторний, тороїдальний трансформатор, я його розберу, покажу, що там робиться внутрі. Тепер я зроблю ще декілька відео про те, як він переходить з мережі на акумулятор, з акумулятора на мережу. Отакі речі. Так, ну і далі з того, що теж часто питають, час переключення на акумулятор при відключенні мережі. Що для цього робимо? Зараз я налаштував приборчик на те, щоб він фіксував, наскільки пропадає в нас мережа на виході інвертора, провал, який виходить. І я це все покажу на приборчику і покажу на графіках. Вимикаємо мережу. Ось дивіться, бачите, я вимкнув мережу. І на одну сотку, це півперіода, пропала мережа на виході інвертора. Це час переходу на акумулятор. Вмикаю. Так, L1 це у нас вихід інвертора, L2 це вхід. Тобто на L2 ми не дивимося, бо то не то. Так, зараз він перейшов знову на роботу від мережі. Вимикаю і дивимося сюди. От, теж півперіода. Так, тепер вмикаємо мережу. Чекаємо, поки підключиться. Підключився.
Вимикаємо мережу. Теж півперіода. Ну, півперіода, що я можу сказати. І хоча так я тут туди-сюди грався, то десь інколи проскакувало до півтора періода. Ну, це, скоріш за все, залежить від того, в який момент пропадає мережа. Ще можу такого зробити декілька разів. Те, що я зустрічав, до півтора періода, до 30 мілісекунд. Вимикаємо. От, бачите, тут ось зараз вискочило 2 мілісекунди, це один період. Ну і так можна гратися, гратися. Ну, в принципі, доволі непогано. Пів періода то півтора періода — це зовсім небагато. Ну, от знову. Так що доволі, як на мене, то доволі непогано. А кому погано, так тому треба вже онлайн купляти. Онлайн то інші речі. Інші гроші, інші спроможності перевантаження, інші акумулятори. Так що так от. Зараз на графіках це все ще покажу разочок. Це наглядно графіки про виключення мережі, коли у нас мережа пропадає, як запускається інвертор. Червоним на графіку то мережа, чорний то вже вихід інвертора, коли він запустився. Бачите, тут, в принципі, все наглядно видно, як воно працює. А тут вже зворотній процес переходу з акумулятора, з живлення від акумулятора на мережу. Інвертор деякий час, десь близько 10 періодів синусоїди, він це все контролює, цей процес, і дивиться, що там до чого, і синхронізується по частоті. Коли збігаються синусоїди, фази синусоїдів, він переходить на роботу від мережі. Тобто це практично там переход майже незамітний, буде тільки різниця в напрузі. Коли напруга в мережі буде 240, а напруга на виході інвертора 220, то от ви побачите оцей скачок на оті 200, на 20 вольт різниці. От якось так воно працює. Дякую. Так, і нагальне питання про власне споживання. По акумулятору я вже показував, це було 1,42 ампери, це десь 17-18 Вт для 12-вольтового акумулятора. Так, тепер я вам показую, що у нас нема зараз ні споживачів, ні навантаження. Я вмикаю мережу і дивимося піктограма. Зараз з'явиться мережа. От мережа з'явилася.
10 Вт, 11 Вт. Так, зараз я вмикну навантаження, от 9 Вт. Там, до речі, стабілізатор вбудований в даному інверторі. Він 4, мабуть, ступеневий, я ще до нього не добрався, я буду розбиратися з ним і теж відео зніму про нього. Як він працює, релейний стабілізатор. Так, тут 9,3 Вт зараз споживання, зараз я дам на нього навантаження. Так, дав навантаження, дивимося. Ну, десь різниця, це зараз активне навантаження, 580 Вт. Оце навантаження, а це, що він споживає з мережі. Ну, там десь до 20 Вт, 15-20 Вт власної потреби. Ну так, тобто, в принципі, доволі, я не знаю, мені наче доволі економно. Особливо по акумулятору, власне, 17 Вт, ну це взагалі ні про що. Як для таких габаритів, для такої ваги, для такого трансформатора. Це ні про що. Раніше це було там 70-100 Вт, зараз 16 Вт це копійки. Так, продовжу далі. Так, стабілізатор. Я буду латром міняти напругу. Він буде перемикатися. Записую на приборчик. Він покаже графіки, нам намалює. Зараз вхідна 240, вихідна 211. Ще раз вибачаюсь. 240, 211 вихідна. І от я. Воно на графіках, я графік прикладу. Буде все видно. До речі, зробили китайці дуже просто, вихідну завжди 220 показує. Ну це, звісно, у них хід. Роботу стабілізатора напруги краще всього розглядати, мабуть, на графіках, тому ось графіки. Червоним це вхідна напруга з латра. І зелений графік це вихідна напруга вже з інвертора після стабілізатора напруги. Реакція на зміну вхідної напруги від латра. Маємо три ступені роботи стабілізатора. Середня це пряма, верхня, нижня, крайні це реле, яке комутує обмотки автотрансформатора. По коливанням вихідної напруги, в залежності від зміни вхідної, він вписується в 220 плюс-мінус 10%, що дозволено нашими мережами, нашими стандартами, в діапазоні вхідної від 170 до 275 вольт.
Тобто отак якось виходить. І ось загальний графік, де є червона то вхідна, зелена то вихідна напруга. Прошу, роздивляйтеся, кому цікаво, як працює цей стабілізатор напруги. Він, звісно, такий собі слабенький, толку з нього, мабуть, буде мало, але, в принципі, хоч щось є. Ну, не знаю. Як на мене, то по входу має стояти нормальний стабілізатор, або тіристорно-сімісторний, або інверторний. Зараз ми вже кванти пропонуємо. Тобто, в принципі, але щось є. Якщо напруга не коливається різко, якщо є просто занижена або завишена, то він підійде, буде працювати. Прошу і дякую. Бувайте.